Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні розглянемо, як правильно грати за чорних в іспанській партії. Білі починають королевським пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на Е5. Білий кінь виходить на F3 з нападом на пішака. Чорний кінь захищає пішака ходом коня на c6. Білі виводять слона на поле b4. Іспанська. <clears throat> Напавши на коня, який захищає пішака, та розігруючи іспанську партію. Чорний пішак ходить на d6 для захисту пішака. Білі виводять пішака на d4. Чорний слон виходить на g4, зв'язавши коня і ферзя. У білого пішака є два варіанти: або забрати пішака, або двинути далі. Ну, з практики, звичайно, пішак нападає на коня, і конь програється. Тобто наступним ходом білі ходять на поле d5 з нападом на коня. І відвести не можна, бо проти слона стоїть король. Здавалося, що чорні на рівному місці програють зараз коня. Але чорні ходять пішаком на А6 з нападом на слона. Білий слон відійде на А4, щоб тримати далі цю діагональ. Чорний пішак іде на Б5, знову напавши на слона. Білий слон відходить на поле Б3. Чорні відводять свого коня на поле Д4, напавши на слона і напавши на коня. Конем брати не можна. Ферзь зв'язаний з конем. Ось так легко чорні з програшної позиції перейшли до виграшної.
Якщо вам сподобалась дана комбінація, а я думаю, що сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!